Рада вітати вас на моєму каналі, це магазин Sinsay. Сьогодні хочу показати вам акційні пропозиції до Чорної п'ятниці, знижки до мінус п'ятдесят відсотків. Бажаю вам гарного, спокійного дня та приємного перегляду. Набір постільної білизни сто відсотків котон чотириста гривень. Розмір, на жаль, заклеїли. На плед дуже гарна ціна шістсот дев'яносто дев'ять, але лише у цьому відтінку є ще такі подушки. Також вони йдуть зараз зі знижкою сто шістдесят дев'ять. У такому відтінку ціна повна тисяча сто дев'яносто дев'ять, розмір сто вісімдесят на два. сто вісімдесят на два двадцять, дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Так, такий плед плямистий, також зі знижкою чотириста п'ятдесят дев'ять, сто вісімдесят на два двадцять. Сірий колір повна ціна шістсот п'ятдесят дев'ять, рожевий також зі знижкою чотириста п'ятдесят дев'ять. Ще один плед шістсот дев'ятнадцять, сто шістдесят на два. Знижка на нього тридцять один відсоток. Є ще такий варіант у сірому відтінку. Знижка також шістсот вісімдесят дев'ять гривень. п'ятсот дев'ятнадцять, сто шістдесят на сто тридцять. Подушки по триста сорок. Покривало дуже симпатично виглядає, ціна без знижки дев'ятсот дев'яносто дев'ять. сто вісімдесят на два двадцять. Рожевим п'ятсот дев'яносто дев'ять, такий самий розмір. вісімсот дев'яносто дев'ять, сто вісімдесят на два. Червоний плед з малюнком шістсот дев'яносто дев'ять, сто п'ятдесят на два. шістсот дев'яносто дев'ять плед з машинками сто п'ятдесят на два. Красивого насиченого відтінку смарагдового подушки з кісточками триста сорок гривень, сорок на сорок і плед такий є за дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Розмір сто вісімдесят на два. Такого плану святковий плед п'ятсот дев'ятнадцять, м'якенький. Розмір сто шістдесят на сто тридцять. Сьогодні буде багато пледів, хочу собі обрати і хочу показати вам сімсот дев'яносто дев'ять у двох відтінках, молочний та сірий, сто п'ятдесят на два. Ще один дуже такий затишний, з однієї сторони м'якенький, з іншої гладкий, тисяча сто дев'яносто дев'ять, сто шістдесят на два.
Банки скляні для зберігання по двісті дев'ятнадцять з ведмедем. З ялинкою така ж ціна та з золотою зіркою. Такі красиві баночки зі сніжинками по сто сорок дев'ять. Блюдо декоративне на два відділення, печиво для Санти триста сорок. По двісті шістдесят дев'ять прямокутні, зелене та червоне зі сніжинкою. Молочник Санта Клаус Хо-Хо сто вісімдесят дев'ять. Чашки скляні з кольоровими ручками сто сорок дев'ять. Чашки кольорові по сто дев'ятнадцять, зелена, чорна та біла. Керамічні пляшки для олії та оцту сто шістдесят дев'ять. Для спецій, солі та перцю двісті сорок. І такі будиночки є по двісті сорок та ялинки. Ялинка скляна дозатор для мила рідкого сто сорок дев'ять. Набори з губкою по двісті шістдесят дев'ять.
Та хай ходить по магазині,
Подушка декоративна. Машинка з ялинкою триста сорок. Коробки картонні двісті дев'ятнадцять. Музична скринька для прикрас у двох відтінках. Ось так виглядає всередині балерина та єдиноріг. Ціна триста вісімдесят дев'ять гривень. Коробка металева сто дев'ятнадцять. Поличка п'ятсот дев'яносто дев'ять в дитячу кімнату. Ось така коробочка красива для подарунка сто дев'ятнадцять. Поличка двісті шістдесят дев'ять. Маленька тумбочка на дві шуфлядки двісті шістдесят дев'ять. Дзеркало сімдесят дев'ять. Подушки декоративні зі знижкою зараз сто двадцять дев'ять, сорок на сорок. Така світла з бантиками, ціна не акційна двісті дев'ятнадцять. Темно-синя подушка з квітами, ціна дев'яносто дев'ять гривень, сорок на сорок. Чорна сто двадцять дев'ять. Ось така світла, ціна без знижки двісті дев'ятнадцять. Комплект постільної білизни дитячої сто шістдесят на два, шістсот дев'яносто дев'ять. Подушки з персонажами триста вісімдесят дев'ять. Грінч, є ще Мікі Маус та Стіч.
Сіра триста сорок та подушка Бетмен зараз зі знижкою. Ціна двісті дев'ятнадцять гривень, сорок чотири відсотки знижки. Набір дитячих слинявчиків дев'яносто дев'ять, дві штуки. Такий набір святковий сто вісімдесят дев'ять, також дві штуки. Декорація дев'яносто дев'ять. Блюдо листок, також жовтий цінник сто шістдесят дев'ять, двадцять два відсотки знижки. Підставка під ложку сто вісімдесят дев'ять. Натуральні підставки плетені під гаряче сто вісімдесят дев'ять. Тарілка сервірувальна у вигляді льодяника двісті шістдесят дев'ять. Чорна п'ятниця, глечик для напоїв сто сорок гривень. Ваза, ваза без знижки сто шістдесят дев'ять. Глечик скляний без ручки двісті шістдесят дев'ять. Чайник-заварник, ціна зараз буде також зі знижкою триста дев'яносто дев'ять. Скляні чайники з дерев'яною кришкою триста вісімдесят дев'ять. Два відтінки. Набір для спецій сто дев'ятнадцять чотири штуки. Блюдо скляне сто шістдесят дев'ять. Лопатка та ніж сто шістдесят дев'ять також. Листок сто шістдесят дев'ять. Банки скляні з пластиковою кришкою, більша та менша, більша по акції сто двадцять дев'ять, менша сто сорок дев'ять. Банка святкова сніговик для зберігання цукерок чи печива шістсот п'ятдесят дев'ять. Підставка ніжки Санти для торта чотириста п'ятдесят дев'ять. Подушка м'яка двісті шістдесят дев'ять, така червона є і смарагдова двісті дев'ятнадцять. Ялинка свічка сто дев'ятнадцять, полички вже майже всі пусті, все порозбирали. сімдесят дев'ять підсвічник. Така композиція сто сорок дев'ять. Свічки парфумовані у склі двісті дев'ятнадцять. Таким було сьогоднішнє відео. Усім дуже дякую за перегляд. Бажаю вам всього самого доброго.